На Івано-Франківщині викрили чорних трансплантологів. Порушено кримінальну справу проти працівників обласного бюро судово-медичної експертизи. У даному разі задокументовано факти протиправних дій під час того, як лікарі вилучали анатомічні утворення, тканини, їхні компоненти та фрагменти у трупів-донорів. Фігурантів кримінальної справи затримано. За подібні діяння передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років.
Спеціальну бригаду експертів для вилучення біоматеріалів на Прикарпатті створили ще у дві тисячі сьомому. Це керівник, медсестра, психолог і троє лікарів. Вони мали справу не з органами, а лише з анатомічним матеріалом. Іншими словами, ділянками кісток та шкіри, які згодом відправляли до Києва. У тамтешнє державне підприємство «Біоімплант». Згодом усе це використовували для лікування хворих. Теоретично все це мало відбуватися за згодою родичів. На практиці останніх або примушували, або робили це без їхньої згоди.
Родичам, е, ро- ро- родичам е, обіцяли або прискорення розтину, або, е, або за, за те, що з їхньої згоди будуть вилучатися е, утворення або тканини, у них не буде братися оплата за е, розтин тіла. Хоча таких оплат і не мало бути.
Медиків викрили місцеві убозівці. Згодом за справу взялася і прокуратура. До правоохоронців звернулися родичі померлих після того, як побачили понівечені тіла. Люди скаржилися, навіть коли давали дозвіл на вилучення кількох частин, їх насправді були десятки.
Повного пакета необхідних документів для проведення таких вилучень немає. Е, Правоохоронні органи, як це передбачено законом, не повідомлялися про такі вилучення. Е, Ну, в зв'язку з чим була порушена кримінальна справа.
Кримінальна справа порушена за статтею сто сорок три, частина п'ята. Це йдеться про порушення встановленого законом порядку трансплантації органів або тканин людини, вчинене за попередньою змовою осіб. Значить, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до семи років.
Керівництво обласного бюро судмедекспертизи вражене. Угоду з державним підприємством «Біоімплант» підписали ще у дві тисячі сьомому. Зі столицею, запевняють тут, працювали кращі фахівці.
Я думаю, що були якісь порушення у методиках забору. От приблизно так.
Керівник місцевих судмедекспертів запевняє, на його людей йому не скаржилися. Бажаючих віддати частини тіла своїх померлих родичів було не так вже й багато. Минулого року чотири-п'ять випадків, цього року жодного. Та й перевіряли їх не раз.
Для мене це дуже несподівано, тому що буквально півроку тому у нас перевіряв відділ управління по боротьбі з організованою злочинністю. От в мене є відповідь начальника відділу ОБОЗу, що порушень не виявлено. Перевіряла на Служба безпеки України. Крім того, перевірки регулярно здійснювалися самим підприємством «Біоімплант». Були дві міжнародні перевірки і порушень, яких виявлено не було.
Наразі чотирьох фігурантів кримінальної справи затримано в порядку статті сто п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання щодо них міри запобіжного заходу.